Після 24 лютого попит на придбання квартир у Дніпрі знизився, розповідає член спілки фахівців з нерухомого майна України В'ячеслав Козаченко. На ринку нерухомості чоловік працює 18 років. Фахівець каже, подекуди ціни зменшились двічі і навіть втричі.
Багато власників вважають, що так, що приїхали багато людей з інших областей, вони бажають купити тут нерухомість. Але це не відповідає дійсності, тому що з тих людей, які сюди приїхали, дуже малий відсоток мають таку можливість придбати нерухомість. Ті, хто наразі активно ведуть собі на ринку, це так звані, ну, так скажімо, інвестори, які, користуючись цим станом, намагаються придбати цікаві об'єкти.
До лютого середня ціна квадратного метра не у новобудові в центрі міста складала близько 1000-1200 доларів. Наразі ціна зменшилась до 800-900 доларів. Квадратний метр в новобудові коштував 1,5-2 тисячі доларів. Наразі вартість таких квартир зменшилась на 40-50%. Крім того, В'ячеслав Козаченко додає, що через здорожчання будівельних матеріалів вартість ремонту в новобудові буде вище мінімум на 20%.
Ті люди, які купили в новобудовах квартири і зробили там ремонт по тих цінах, їх тут теж зараз багато на ринку. І з них теж багато бажають продати свої квартири, хоча повернути свої кошти. Тому з ними конкурувати тим, хто тільки зараз будується, і ті квартири, де тільки потрібно буде робити ремонт, дуже важко. Тому краще придбати квартиру вже з ремонтом, який зробили, наприклад, нещодавно, ніж купувати без ремонту і робити його з нуля.
Представниця відділу захисту інтересів територіальної громади міста Марина Риженко каже, аби уникнути шахрайства при купівлі нерухомого майна, треба в першу чергу перевірити право власності. Для цього звернутись до Державної реєстраційної служби. Якщо мова йде про земельну ділянку, слід взяти витяг із Держгеокадастру України. Також слід дізнатися, чи збігаються дані в технічному паспорті нерухомості із витягом щодо права власності на майно. На самому технічному паспорті пересвідчиться у відсутності штампів або відміток, які можуть позначати певні недоліки об'єкта. Для новобудови обов'язково має бути документ про введення в експлуатацію. Також Марина Риженко радить перевірити, чи прописані у квартири люди, бо виписувати їх доведеться через суд.
Особа, яка набуває право власності, де прописані малолітні діти, вона не зможе їх виписати. Це будуть в будь-якому разі судові спори. Но якщо особа хоче набути нерухоме майно, яке буде вільне, яке буде саме її, і саме вона буде вирішувати, яким чином їм розпоряджатися, то, звичайно, не треба йти на такі Уговори нотаріусів, продавців, і не потрібно набувати право власності з прописаними особами, і з малолітніми в тому числі.
Для оформлення всіх документів та отримання витягів із реєстрів можна звертатися як до державних реєстраторів, так і до приватних нотаріусів. Олена Ростовцева, Олексій Коренєв. Новини на Суспільному. Дніпро.